Якби ще так би про душу дбали, то ми були б святі, побожні і вже все. Можемо навіть сьогодні, навіть сьогодні можемо йти затуляти амбразури грудьми, і нам нічого не страшного, бо життя вічне, перехід до життя вічного. Ну і от ту шкарлупу треба буде позбутися, рано чи пізно треба буде позбутися. А от про духовне, про духовне більше дбаємо, чим про тілесне. Хоча це, я так говорю, але це дуже тяжко, це навіть моментами, моментами стає нереально. Тіло ближче, тіло ближче, бо тіло ми бачимо, ми прийшли в зеркало, подивилися, о, тут, тут гарненько. А душу ми не бачимо, але все одно ж ми маємо її омивати. Уявіть собі, що ми будемо митися раз в рік на Пасху.
На Пасху,
Уявіть брата Романа, якби він раз в рік брився, мився. Ой, я б не сидів би біля нього, я так думаю. Я так думаю. Ми кожен день хочемо помитися, ми кожен день хочемо прийняти душу, освіжитися. А душа не хоче омитися.
а душа вмивається словом.
А душа не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Господніх, говорить Ісус.
Брати і сестри.